А, буду грати обережно. Ага, Шерідан там. О, бачите? Про що я казав? Мантікора вже десь хтось її бачить. Треба зрозуміти, хто і де. Тут нікого немає. Я думаю, в них мантікора десь тут у центрі. І... І, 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 і. Її буде важко переграти. Я не знаю, яке в неї... Ну, мантікора виграє у мантікори лише за рахунок обла... ну, обладнання. Наприклад, в неї бонова оптика, а в мене немає. А, ні, в мене бонова оптика. У... О, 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 давайте, давайте! Давайте. Є! Оце п'ятірочка, просто краще. Шерідан у центрі. Треба зловити Шерідана. Просто Шерідана можна зробити дуже-дуже зрячим. Ой-ой-ой, я зламав. Тепер будемо битися за асіст. Давайте, народ. Ні, не треба їхати вперед. Просто стійте. Поки він мене не бачить, я переїду сюди. Куди ти їдеш? Ти мені тут не потрібен. Не побачили? Не побачили. Зараз я граю тут, якщо що, зосереджено, тому... Welcome to you. Yep. Пу-пу-пу-пу. А...
Треба їхати. Не дав йому, але... Поїхали, поїхали, поїхали. Так, добре. З цими пограли. Вертаємо. Трошки здай назад. Не треба їхати. Не треба їхати. Я зараз усіх подивлюсь. Я усіх подивлюсь. Не треба їхати. Інколи потрібно самому пограти. <laughs> До речі, класно дерево тут повалене, тому що я можу зробити такий переїзд. Привіт, хлопці, як справи? А я вас бачу. А що ви робите? Я думаю, відпочивають. Не сховаєшся, гриль, не сховаєшся. Я вас бачу. Ні, я поки постою. Тому що треба оцього, цього збити, і тоді можна їхати. Він може бути зрячий. Просто. Він дуже близько. Все добренько, поїхали. А двадцять дев'ять, два сім дев'ять у них чогось ховається ось тут. Можна під'їхати ближче. Скільки хп? Леопард, не їдь, будь ласка, ти зараз в мене забереш е, асіст. Леопард. Не їдь, будь ласочка. Леопард, не їдь. Я сам подивлюсь усіх. Ну, поїхав дивитися, диви, що робить. Ну, хоча б так. Оце бій. Оце, оце, ух. Оце, ні, там навіть більше, ніж чотирнадцять ка, тому що а, буде ще остаточний асіст. Це на гайд. Ну, типу, easy win. Ну, це тому, що чомусь у них зіграли ЛТ якось так. Майстер, майстер. Скільки? чотирнадцять сто тринадцять. Ні, все ж таки не було остаточного. Але добренько.